Концерт заради ЗСУ. Сьогодні в міському парку Борисполя волонтерський центр «Перемога» влаштував день вуличної патріотичної музики. Більшість людей прийшло не заради пісень українських артистів, а задля того, аби допомогти нашим захисникам. Алея майстрів, парк, кафе та центральна сцена з артистами входили до благодійного заходу. Скуштувати бургер або купити прикрасу дорівнює надіслати кошти на передову.
У нас на заході присутній благодійний фонд «Стугна», який збирають на батальйон Кульчицького. У них алея майстрів. Також парк кафе, вони продають бургери, збирають на деокуповані села, на якими вони опікуються. І волонтерський центр «Перемога», системна робота на потреби військових, соціально незахищені верстви населення, діти, які потребують гігієни, і внутрішньо переміщені особи.
Ми вирішили робити бургери, тому що можемо робити дуже смачними. Кошти йдуть з потреби ЗСУ.
Пенсия небольшая, а здесь что-то можно сделать и точно так же помочь.
Скринька для збору кошт та QR-код знаходилися майже на кожному метрі. Усі бажаючі могли задонатити будь-яку суму.
Бориспільська тероборона своєї землі не віддасть.
Більшість громадян підтримують такі заходи. Кажуть, що можна відволікти не лише себе, а й своїх дітей.
В такий тяжкий час для нас вивести дітей, аби вони не сиділи вдома, не чули тривоги і не сиділи в коридорах, а хоч трішки звеселити.
В нашому місті люди трошки стомилися за час війни бути у епіцентрі якихось поганих новин. А українська музика в такі важкі часи має об'єднувати, гуртувати людей.
Разом із місцевими виступали й артисти з різних куточків України, такі як група Ненсі та Денис Бесер, які півтора місяці тому виїхав із Краматорська.
Я виїхав після того, як на залізничний вокзал прилетіла ворожа ракета і загинули близькі для мене люди. Я поїхав у місто Дніпро шукати їхні тіла, потім вже не став повертатися до Краматорська. Цю пісню, яку я сьогодні виконував, я написав саме у цей період.
Герої не вмирають і пам'ять не згасає. Так кажуть ті, хто вільну Україну захищає, але не всі герої.
Це був мій перший виступ українською мовою і планую в наступному писати лише українською.
Міський голова Борисполя каже, що знайшлися ті, хто був проти благодійного заходу та збирання коштів.
Все, що завжди є люди, які будуть проти. Ми на них просто не зважаємо, я вам кажу чесно, а не даємо їм платформу, не даємо їм можливість навіть висловлювати цю думку. Не в соціальних мережах, не в такому публічному спілкуванні. І це є правильно.
Попри хейт, організатори та виступаючі отримали подяки, а глядачам вдалося відволіктися від новин, поїсти та допомогти захисникам. За день була зібрана сума близько 26 тисяч гривень. Дар'я Бошко, новини.